Тому ми все це робимо в дуже маленьких дозах, щоб не зашкодити людині.
І щоб її не вилікувати. Зазвичай у гомеопатичних ліках препарат розводять у такій кількості розчину, що там просто не лишається жодної молекули. Ну, наприклад, якщо цей пакетик чаю опустити у світовий океан, то молекул чая в ньому буде більше, ніж діючої речовини у гомеопатичних ліках.
Лікують не молекули. Вода має пам'ять.
Запам'ятайте, у води немає пам'яті. Бо якби вона була, у неї був би найбільший у світі посттравматичний синдром після усіх клізм, яких ви ставите своїм пацієнтам.
І що мені з цим робити?
Ну, цим можна підсолодити чай.
Цукор за 300 гривень? Гомеопатія дорожча, ніж Бессарабський ринок.